Спроби Трампа змусити Україну поступитися територіями Росії – заохочення агресора. Той, хто думає, що Путін зупиниться, просто дурень. У складній ситуації Путін погрожуватиме тактичною ядерною зброєю. В Росії заявили, що Путін нібито планує удар «Орєшніком» по Києву. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. 46-й президент США Джо Байден назвав підхід свого наступника Дональда Трампа щодо війни Росії проти України сучасною політикою миротворення і побоюється, що це може стати сигналом для інших європейських країн, що настав час поступитися РФ. Про це Байден розповів в інтерв'ю BBC. З моменту вступу на посаду президент Трамп обрав відмінний від Байдена підхід до війни, заявивши Україні, що вона начебто повинна розглянути можливість віддати частину території Росії, якщо хоче, щоб війна закінчилася. Байден такий підхід розкритикував. Цитата. «Це сучасна політика умиротворення», каже Байден про підхід Трампа. На думку Байдена, Путін вважає Україну, цитую, частиною матері Росії. Він вірить, що має історичні права на Україну. Він не може змиритися з тим, що Радянський Союз розпався. І будь-хто, хто думає, що він зупиниться, є просто дурнем. Зазначається, що Байден, перебуваючи на посаді, зіткнувся з обвинуваченнями щодо війни в Україні. Дехто в Києві, деякі союзники, а також деякі представники Великої Британії стверджують, що він надав Україні достатню підтримку, щоб протистояти вторгненню, але недостатню, щоб перемогти Росію, можливо, через побоювання, що Путін розгляне можливість застосування ядерної зброї, якщо його загнати в кут. Цитата Байдена. «Ми надали їм, Україні, все необхідне для забезпечення їхньої незалежності. І ми були готові відповісти більш агресивно, якщо Путін дійсно зробить новий крок», додав Байден. Він каже, що прагнув уникнути перспективи, цитую, Третьої світової війни з ядерними державами. І ми уникнули цього, уточнив Байден. Байден також вважає, що Путін у разі критичної ситуації буде погрожувати тактичною ядерною зброєю. Цитата. Що зробить Путін, якщо ситуація для нього стане дійсно складною? Погрожуватиме застосувати тактичну ядерну зброю. Це не гра і не рулетка, зазначив 46-й президент США. Тим часом президент США Дональд Трамп заявив, що і Росія, і Україна готові до врегулювання війни, а диктатор Володимир Путін нібито став більше схилятися до миру на тлі падіння цін на нафту. Цитата. «Я думаю, що Росія, враховуючи ціну на нафту зараз, нафта впала, ми маємо гарне становище для врегулювання, вони хочуть врегулювати війну в Україні. Україна хоче врегулювати», цитує Трампа Reuters. Ціни на нафту з початку року знизилися приблизно на $15 за барель. За даними Reuters, ОПЕК Плюс планує нарощення видобутку. Цитата. «Ми пройшли довгий шлях і, можливо, щось станеться, але, сподіваюся, це станеться», додав Трамп. Він нагадав, що Путін нещодавно запропонував так зване триденне припинення вогню до річниці перемоги над нацистською Німеччиною. Цитата. «Як ви знаєте, президент Путін Щойно оголосив триденне припинення вогню, що звучить небагато, але це багато, якби ви знали, з чого ми починали. Це війна, якої ніколи не мало бути, заявив він. Трамп також додав, що кількість загиблих на війні значно перевищує офіційні оцінки і підкреслив своє прагнення зупинити конфлікт, який його адміністрація називає опосередкованим протистоянням між США і Росією. Тим часом засоби масової пропаганди Росії повідомили, що Путін нібито планує удар «Орєшніком» по Україні. Зокрема, телеграм-канал «Маш» пише, що очільник Кремля нібито доручив Міноборони РФ визначити цілі в Україні для удару балістичною ракетою. Пряма цитата. Як стало відомо МЕШ, Володимир Путін дав вказівку Міноборони РФ визначити цілі у Києві для удару «Орєшніком». Схоже, перемир'я не буде. У повідомленні вказано, що у Кремлі, мовляв, вважають, що Україна не погодиться на так зване триденне перемир'я, оголошене російським диктатором Володимиром Путіним, щоб безпечно провести військовий парад 9 травня. За даними МЕШ, влада РФ не задоволена тим, що українські безпілотники продовжують атакувати Москву і низку інших російських регіонів. У зв'язку з цим Путін розглядає так звану рішучу відповідь. Офіційний Київ таке повідомлення поки що не коментував.